Сьогодні у Рівному на Водохреще біля ополонки зібралося багато охочих зануритись у крижану воду. Тут і новачки, і, так би мовити, досвідчені моржі. Усі вони вважають, що вода у цей день є цілющою і благодатною. Едуард – один із тих, хто теж прийшов сьогодні, аби виконати цей традиційний для себе обряд. Каже, робить це вже восьмий рік.
Відчуття дуже такі шикарні, от, особливо після того, як нирнеш і виходиш, вже стоїш, і по тілу такі мурашечки, голочки, хочеться ще раз нирнути, але це дуже екстремально. Я вже, як можна сказати, вже з років з вісім, то точно.
Чоловік пригадує, підготовка до першого занурення у нього зайняла майже три роки.
Перший раз настраювався роки три, щоб нирнути, ходив дивитися, як люди, так хотіло, хотілося, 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 і нарешті рішився. Ось, і вже вісім років підряд.
Біля ополонки на Водохреще традиційно чергують рятувальники, аби дбати про безпеку під час занурення та в разі надзвичайної ситуації надати необхідну допомогу.
Ми здійснюємо чергування на місцях купелі. Ми готові надати першу допомогу, ми готові обігріти людей, якщо це комусь потрібно. Допомога, яка здійснюється до приїзду чи швидкої, чи до надання кваліфікованої медичної допомоги.
У Де Ес Ен Ес наголошують, задля безпечного занурення потрібно дотримуватися певних правил, а для окунання обирати відповідно облаштовані для цього місця.
Обирайте спеціально облаштовані місця для купання, де чергують медики та рятувальники. Перед купанням обов'язково розігрійте тіло. Занурюватися варто поступово, не пірнайте з головою відразу. У воді перебувайте не більше десяти-п'ятнадцяти секунд. Рішення про проведення заходів на Водохреща, а також перелік місць, де будуть проходити заходи, приймають органи місцевого самоврядування. Вони звертаються до рятувальників, щоб ті забезпечили місця рятувальними постами, човнами та відповідним обладнанням.
Клірик Рівненської єпархії Пе Це У Петро Мартинюк розповідає, цього року Водохреще відзначають вже вдруге за новим стилем – шостого січня. В цей день велика кількість людей приходить до храму, аби помолитися та набрати святої води.
Цього року ми вже вдруге відзначаємо свято Богоявлення за новоюліанським календарем і бачимо, що і люди також сприймають, сприйняли навіть перехід цей, бо засвідчено кількістю людей, які приходять у цей день до храмів для того, щоб помолитися у цей день, згадати про те, що ми також хрещені в свій час, як Христос охрестився, так і ми, символічно показавши, що ми в майбутньому маємо охреститися. І водночас для того, щоб набрати хрещенської святої води, для того, щоб з вірою і молитвою її споживаючи, тим самим зцілювати наші душі і тіла.
Щодо традицій пірнання в ополонку, то священник зазначає, що це не є древньою традицією, а нововведенням. Про це свідчать історичні дані.
Традиція занурення у ополонку, вона не є древньою традицією і не є притаманною для нас. Вона нововведеною є традицією, бо навіть коли ми з вами читаємо історію, то бачимо, що наші предки, наприклад, коли говоримо про запорізьких козаків, то, наприклад, вони під час освячення води, як описано в історичних книгах, стріляли з мушкетів, з пістолів, ніби таким чином Виражаючи особливість хрещення, але не занурювалися в воду.
Разом з тим, віряни переконані, що освячена вода приносить зцілення, очищення та благословення, стаючи джерелом сили й оновлення. Юлія Котляревська, Богдан Чегуз та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.